Вітаю, любі друзі! Задала сьогодні сусідка загадку. Не можу відгадати. Не знаю, про що вона говорила. Забирала сьогодні в мене тут самовивозом, самовиносом гарбузи. Кидав відео, та люди прийшли, позабирали там трохи биті. Хто худобі, хто на кашу може варити. А це ламаю кукурудзу там. Думаю, пару качанів кину курам, хай свіженьку дзьобають. Прийшла в мене тут одна жінка знайомого. Та й дивиться, що я ламаю це кукурудзу, вона взяла гарбузів, кашу буде там кабакову варити, чи пиріжки, не знаю. Та й дивиться, що я ламаю цю кукурудзу, каже: о, в тебе така славна кукурудза, такі гарні качани. От би в мого чоловіка такі була кукурудза. Я кажу, візьми собі, ну виламай скільки качанів. Та й на слідуючий рік посієте собі, буде теж в того чоловіка такий гарний врожай, кукурудза. Вона щось скривилася, так і не зрозумів, наче не засмучена, але щось, чи то вона так засміялася собі, чи то скривилась, ну не зрозумів. Каже, та ні, я брати не буду, бо мого чоловіка вже не буде такої кукурудзи. Про що вона говорила, що в нього не буде такої кукурудзи? Що хотіла, щоб в нього була така кукурудза, а насіння брати не схотіла. Так і не зрозумів.